Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: «Господи, навчи нас молитися, як і Йоанн навчив своїх учнів». Він же промовив до них: «Коли молитеся, то кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хліб наш насущний дай нам кожного дня, і прости нам гріхи наші, як і ми самі прощаємо кожному боржникові нашому. І не введи нас у спокусу». А хтось і сказав їм: «Хто з вас, маючи друга, піде до нього у половині ночі та скаже йому: Друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і не маю що йому запропонувати. А той зсередини у відповідь скаже: Не турбуй мене, вже двері замкнені, і діти мої зі мною на ліжку. Не можу встати і дати тобі. Кажу вам, навіть якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І я кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Коли в когось з вас, батьків, попросить син риби, чи замість риби подасть йому змію, або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в Нього просять. Слово Господнє.
Недавно ми читали цю книгу «Буття» і були свідками того, як до Авраама прийшли три мужі, три чоловіки. І ми говорили, що це Свята Трійця, так принаймні роз'яснює Церква Католицька. Євреї кажуть, що це три ангели прийшли. А ми, але ми всі розуміємо, що це момент, де Бог приходить до людини. Це момент, коли Бог дає своє слово людині. В цьому випадку і Авраам. Знаємо історію, банкрот, не мав дітей і так далі. Але є один важливий момент. Авраам всупереч будь-якої логіки починає слухати Бога. І робить так, як йому каже Бог. Робить так, як каже йому Господь. І потім бачимо ці плоди. Але також бачимо, що Авраам теж в деяких моментах мав свої труднощі по відношенню до Бога. І сьогодні ми чуємо це читання, де Авраам що робить? Заступається за Содом і Гомору. Содом і Гомора на сьогоднішній день є синонімом різних гріхів, які ми робимо. Тобто пройшло не кілька десять років, а тисячі років пройшло. Гріх лишається гріхом. Гріх залишається той самий, тому що наша природа людська зранена гріхом первородним, тому нас постійно тягне в це болото. І тому Бог хоче покарати те місто. І що робить Авраам? Починає торгуватися з Богом. Бо Авраам бачив, що Бог є вірний, що Бог дотримує своє слово. Тому Авраам розуміє, що це є Бог, який може зробити все. І починає з ним торгуватися. І Бог каже, мені достатньо було тільки десять осіб, і то місто Содома і Гомора не були б знищені. Десять праведників. І тепер, якщо ми подивимося на наше життя, я думаю, що не була би зруйнована така територія, яка є зруйнована в Україні, в інших частинах світу. Сім'ї не були би зруйновані, твоє життя не було би зруйноване, якби Бог знайшов одного, чи двох, чи трьох, чи п'ять, чи десять праведників. Тому От, я вже сьогодні вранці говорив, що Богові абсолютно не перешкоджає тому, що хтось там десь грішить. Богові важливо, щоб були праведники. Він їх не знайшов. Потім ми вже побачимо Лота, який з дружиною виходив, і то дружина мала свої примхи. Тому казав Господь: чоловіки, любіть своїх дружин, а дружинам що казав? Кохайте, перепрошую, будьте слухняні. І Лота, жінка, обертається сто сімдесят градусів, бо дивиться, що Бог зробить з Содомою і Гоморою. І перероджується соляний стовп. Неслухняна. Ми, як чоловіки, не вміємо любити, жінки не вміють бути слухняними. І тому Бог не знищив би того міста. Тому сьогодні Бог хоче також знайти в Дніпрі, в інших містах, в інших частинах світу праведників. Праведників. Розумієте, то, те, що ти є охрещений, і те, що ти декларуєш себе як християнин, чи православний, чи католик, але це ще не робить тебе християнином. Тому що друге читання каже, що поховані з Христом через хрещення. Через хрещення, тобто хрещення через призму поховання якби показує справжню природу християнина, що якщо ми живемо хрещенням, тоді ми будемо слухати Бога, тоді будемо робити те, що Бог нам каже, і тоді будемо цими праведниками. А ми хрещення маємо, хочемо, щоб Бог, як собачка, служив нам на, на кожний заклик, а самі нічого не робимо. Абсолютно немає оцієї боротьби. Живемо так, як жили. Пробачення немає, милосердя немає, є прокльони, є ненависть, є аборти, є розводи. Я вже не кажу про війну. Всі гріхи Содому і Гомори є не серед язичників, а серед християн. Серед християн. І що нам робити? Яку пропонує нам Господь відповідь? В цьому самому читанні Він дає якби Павло відповідь. Тому що Павло досвідчив цього милосердя, той, який переслідував церкву. Що зробив Христос? Знищивши борговий запис стосовно нас на хресті. Знищив. Тобі тільки треба довіритись, тобі тільки треба бути слухняним, тобі тільки треба йти за Богом. Все, що Бог хоче від тебе. Покори, смирення, любові, довіри. Більше нічого.
І тому пропонує в цій Євангелії, яку ми почули від Луки, каже: просіть і дасться вам. Бо ми просимо так, як ми це бачимо. Дивіться, Авраам просить за людей, за місто, за всіх, за тих, які впали, заступається за них. А ми часто просимо тільки для себе. Дай здоров'я, дай гроші, дай роботу, дай старість, дай не знаю, що ще там. А Господь каже, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, а тому, хто стукає, відчинять. Чому не отримуєш? Бо погано просиш. І для того молитва «Отче наш», яку пропонує Господь, бо учні питають: Господи, навчи нас молитися. От вам відповідь, що робити. Бог вчить нас через це слово, що нам робити. Бо є проблема, є проблема, що ми падаємо, є проблема, що ми грішники. Є проблема, що маємо хрещення, але ним не живемо. Ну є відповідь. Навчи нас молитися. Як? Будь ласка. І починаєш молитися. Ми ж часто цю молитву промовляємо так, на автоматі, не задумуючись над словами. І потім не розуміємо. А? Потім кажемо, як це Бог нас водить в спокусу? Що Бог допускає зло? Бог не хоче зла. Бог не допускає. Це ми входимо, тому що Бог нам дав право вибору, волю, свободу. І ти вибираєш, чи йти за Богом, чи йти за гріхом, чи йти проти Бога. Бог не, не, не допускає, Бог не хоче, щоб ти страждав. Тому читання говорить, що знищив борговий запис. Вже говорилося не один раз. За всі гріхи, які ми зробили, я і ти, я не є виключенням. Ми заслуговуємо на смерть. Всі. На тюрму, на смерть. Бог це на хресті зробив за нас. І тому Він хоче, щоб ти входив в цей діалог, будучи слухняним, кричав до Бога. І кожного дня молився. Кіріос, Господи, Господи, помилуй мене, те, що ми молилися на самому початку. Але визнати Бога. Скільки осіб в Біблії ми бачимо, що як визнають, кажуть: Господи, рятуй мою дитину, зціли, оздорови, Господи, тобто визнають, кланяються, так як ми чули це в минулу неділю, Марія і Марта.
І одна потрібна, яка приймає Ісуса Христа, і друга, яка сидить біля ніг. І одна, і друга потрібна. Молитва і адорація. Споглядання. І це все потрібне. І тому потрібна ця молитва, щоб кричати до Бога. Але якщо я не кричу, а хочу, щоб отак, по щучому велінню, по мою хотінню. Да? Раз, два, щоб Бог, як собачка прийшов і виконав, а я буду жити так, як жив. Так не буде. Бо Бог є Богом. І Бог хоче, щоб ти в покорі серця визнав Його як, як Господа. І не зі страху перед Ним, але як того, який є твоїм батьком, який похиляється над тобою, який тебе кохає, який тебе любить, не відкидає тебе, тільки каже, проси. Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть вам Святого Духа тим, які в нього просять. Ми, які злі, да, і можемо бути добрими по відношенню до дітей, чи там до сусідів, чи до когось іншого, то наскільки добрий Бог до кожного з нас, який тебе не осуджує, не відкидає, тільки чекає твого навернення. Коли це настане? Я не є пророк, щоб це вам сказати. Я тільки можу закликати себе і вас до навернення. Я тільки можу просити Бога, щоб Бог допоміг вам і мені. І тому псалом що каже? Як я закличу, вислухай мій голос. А мені подобається оцей шістдесят другий псалом. Бог раз сказав, я два рази почув. Прочитайте собі. Бог раз говорить, я два рази чую. Го, якби так було. Якби так було в нашому житті, твоє життя зовсім би по-іншому виглядало. І обличчя твоє зовсім було б інше. Сидиш, не знаю, може, не розумієш, чи не знаю, чому сидиш такий нещасливий. Немає тут брата Юрія, то він зараз би вас розбудив. Але брат Юрій поїхав служити в іншому місці. Тому нехай Дух Святий допоможе нам сьогодні по-іншому на це Слово Боже подивитись і просити не тільки для себе віри, але також заступатися за інших, щоб інші люди також досвідчили Бога так, як ти його досвідчуєш в своєму житті. Амінь.